Володимир Левицький народився 31 грудня 1872 році у місті Тернополі у священицькій родині. Володимир Йосипович Левицький написав близько 100 наукових праць, оригінальних і реферативних, а також багато наукових популярних статей і перекладів. Написав два цінних підручника з алгебри та фізики у співавторстві з Петром Огоновським. Земляки свято шанують пам'ять видатного сина Тернопільщини. Загальноосвітній школі номер 16 міста Тернополя присвоєне ім'я Володимира Левицького, а у кінці грудня 1997 року на головному корпусі Львівського університету посвячена пам'ятна дошка з трьома видатними математиками з Тернопільщини Володимиру Левицькому, Михайлу Чайковському та Миколі Зарицькому, які працювали професорами цього університету.
Георгій Вороний. Народився Георгій Вороний у селі Журавці Варвинського району Чернігівської області, колись Пирятинський повіт Полтавської губернії. 16 чи 28 квітня 1868 року побудовані математичні об'єкти діаграми Георгія Вороного з часом стали широко використовуватися в багатьох актуальних напрямках науки: комп'ютерній графіці, геометричному моделюванні, конструюванні робіт, розпізнаванні образів, створенні штучного інтелекту тощо. Георгій Вороний належить до найбільш цитованих математиків світу. Його роботи використовуються фахівцями різних галузей знань у багатьох світу. У місті Сеулі, Південна Корея, діє дослідницький центр з діаграм Вороного. 2004 року в Токіо, Японія, були започатковані щорічні міжнародні конференції з діаграм Вороного. Феномен Георгія Вороного полягає в тому, що всі його роботи використовуються в сучасних дослідженнях.
Погорєлов Олексій Васильович – видатний вітчизняний математик, учений зі світовим ім'ям, академік Національної академії наук України, заслужений діяч науки і техніки України. Його праці відносяться до геометрії у цілому, основам геометрії, теорії диференціальних рівнянь у частинах похідних, теорії стійкості пружних оболонок, криогенному електромашинобудуванню. Олексій Васильович Погорєлов – автор 200 публікацій, серед яких близько 40 монографій і підручників. Практично всі його монографії перекладені за рубежем.
Олексій Васильович Погорєлов, автор підручників за всіма основними розділами геометрії для вищих навчальних закладів, що відрізняються оригінальністю викладу, математичною строгістю і доходливістю. Багато й успішно займався він питаннями удосконалення шкільної математичної освіти. Ним створений підручник геометрії, що введений у масову школу після експериментальної перевірки в 1982 році. Підручник відрізняють практична спрямованість навчання геометрії з одного боку і орієнтація на розвиток логічного мислення, здібностей школярів відповідно до їхніх вікових особливостей і індивідуальних схильностей з іншого, що цілком відповідає сучасним вимогам.
Мирон Зарицький, 1889 – 1961. Мирон Зарицький – один із фундаторів української математичної культури у Західноукраїнському краї. Народився 21 травня 1889 році в селі Стара Могильниця, нині Теребовлянського району, в родині сільського священика. Початкову школу закінчив у селі Кривому, потім навчався в українських гімназіях Бережани, Тернополя та Перемишлі.
Коло зацікавлень вченого не замикалося тільки математикою. Він був добре обізнаний з природничими науками, світовою літературою, філософією, захоплювався поезією, володів вільно польською, німецькою мовою. Наука була для Зарицького хлібом насущним, потребою і насолодою, працею та відпочинком. Недаремно Зарицького називали поетом формул.
Степан Банах. За свідченням спеціалістів, до видатних математиків ХХ століття, які працювали на українській землі, слід віднести Стефана Степановича Банаха. Уродженець Рахова, він усе своє життя пов'язував із Львовом. Тут Степан Банах закінчив 1914 рік політехнічний інститут. Тут захистив докторську дисертацію, став професором. Спочатку працював в Альма-Матер, а згодом у Львівському університеті. Світову славу Стефан Банах здобув як один із засновників сучасного функціонального аналізу, що є нині основою математики.
Світове визнання поряд з Празькою і Геттінгенською одержала Львівська математична школа, заснована Степаном Банахом.
Тут виховувалася ціла плеяда математиків, які після Другої світової війни виїхали за кордон. А Степан Банах до кінця свого життя працював у Львові, очолюючи, як і до війни, фізико-математичний факультет університету. Одна з вулиць Львова носить його ім'я. Польське математичне товариство встановило премію «Степан Банах».
Михайло Кравчук – однієї з яскравих зірок України на терені математики академік Михайло Кравчук, який народився в селі Човниці на Волині. В 1910 році він вступив на фізично-математичний факультет Київського університету Святого Володимира, який закінчив через 4 роки з дипломом першого ступеня. Потім педагогічна діяльність, яка поєднується з науковим пошуком. Опубліковано більше 170 наукових праць Михайла Кравчука. Великий внесок ученого в розвиток української математичної термінології.
Максим Боголюбов з 1909 по 1993. Україна по праву має пишатися таким вихованцем, як Максим Боголюбов. Народився він у Нижньому Новгороді. Через рік сім'я переїхала в Україну. У 1918-му проживав у Києві. За початком громадянської війни доля їх закинула в село Великі Кручі Полтавської області. За поверненням родини в Київ самостійно вивчав вищу математику та фізику.
Анатолій Володимирович Скороход, доктор фізично-математичних наук, професор, академік, лауреат державних премій України в галузі науки і техніки, автор понад 300 статей і 23 монографій. Всесвітнє визнання отримали наукові праці А.А. Скорохода з теорії стохастичних диференціальних рівнянь, граничних теорем для випадкових процесів, розподілів у нескінченновимірних просторах статистики випадкових процесів, марківських процесів.